Ну і тепер до нашої теми випуску і з гостями поговоримо в студії. Сьогодні у Львові відбувся перший міжнародний форум «Be Vegan Progress Trust Yourself». І ми поговоримо із одним із координатором і організатором цього форуму Олександром Кулаковим. Він на студії. Вітаю! Слава Україні! Так, мені цікаво, пане Олександре. Так, секундочку. Так, про форум, який сьогодні відбувся у Львові, ми говоримо із організатором і координатором цього проекту і цього форуму Олександром Кулаковим. Дякую, що ви завітали до нас. Вітаю.
Слава Україні!
Отже, для кого цей форум розрахований і що? І чому це Be Vegan? Це для веганів?
Ну, взагалі, цей форум насправді є другим, якщо говорити в масштабах України, тому що перше ми успішно провели з нашими міжнародними партнерами у Луцьку, і третій такий форум вже запланований на 14 квітня у Львові, перепрошую, в Києві.
Угу.
У Львові ми взагалі планували два таких форуми провести, оскільки це місто-мільйонник, і зараз дуже велика кількість внутрішніх переселенців проживає у Львові, тому дуже, скажімо так, є зараз великий запит, по-перше, на роботу, по-друге, на просвітницьку роботу, і від нашої організації ми стимулюємо людей займатися волонтерством, допомагати Збройним силам. Я говорив вже про роботу, адже це є складова тієї інформації, тієї просвітницької роботи, яку ми доносимо нашим слухачам в рамках форуму.
Угу.
Перше – це культура здорового рослинного харчування, культура відношення до оточуючого середовища, до людей, до тварин, розширення свідомості. І в нас працюють також спікери для військових, це по реабілітації, по психологічній підтримці, і спікер від Організації Об'єднаних Націй, який допомагає молоді.
Оце ми бачимо фотографії, це ваші спікери.
Так, це є спікер з Малайзії, Супіані Шантіні.
Ага.
Це, до речі, фото, це світлини з Луцького семінару.
Угу.
І в нас, вже повторюся, також виступає спікер з Організації Об'єднаних Націй, який допомагає молоді із пошуком роботи, підказує, які треба скілзи прокачати, як подати резюме, як знайти вакансію потрібну для себе. І таким чином молодь, працюючи, залишаючися в Україні, може працювати в громадському секторі і взаємодіяти з міжнародними структурами по фандрайзингу, по проектах. І взагалі в різних напрямках. Тому наш семінар, власне, є такий унікальний, багатофункціональний. По-перше, це те, що ми охоплюємо різні напрямки. По-друге, те, що в нас різна аудиторія присутня, це і молодь, і студентська молодь, і військові, і ветерани. І по-третє, те, що у нас беруть участь постійно офлайн форматі міжнародні представники, це представники Сполучених Штатів Америки, Сінгапуру і Малайзії.
Так, ну крім того, що ви навчаєте, зрозуміло, але в нас зараз люди хочуть дуже такого практичного і намацального. От вони навчилися сьогодні у Львові. Ті, хто були присутні і хто була аудиторія. Тому що у нас і Богдан, ну покажи форум з Луцька, перший форум, у Львові відбувався другий, так?
Угу.
От, і там видно 27-й файл, там видно, хто були учасники.
Це з Луцька світлина у нас.
Так, це з Луцька, так.
Угу.
Студентська молодь, військовослужбовці, представники наукової спільноти. Це відбувалося ще у січні. Хто з учасників, які учасники були у вас сьогодні у Львові, так? І чим корисні були от навчання, рекомендації і знання, які вони отримали?
Угу. По-перше, учасники – це представники професійно-технічних закладів освіти з харчових технологій, які навчаються на таких напрямках. По-друге, це військовослужбовці і ветерани, які отримують допомогу і є членами міжнародної організації «Палай».
Угу.
Це організація, яка підтримує людей, що втратили на війні кінцівки. Люди, які на протезах, але вони їм допомагають соціалізуватися, знайти себе в цьому житті, як то кажуть, в мирному. І ми таким чином, кооперуючись з різними організаціями, допомагаємо цим категоріям людей. Для нас важливо ветерани, військові, тому що ця категорія є надзвичайно уразливою, в них загострене відчуття справедливості і про реабілітацію потрібно думати не тоді, коли війна десь колись закінчиться, а вже сьогодні.
У вас були військові з пораненнями сьогодні, так?
Тому що так, у нас були військові з тяжкими пораненнями, які відновлюються і вже, в принципі, навчаються жити в нових умовах. І для нас дуже важливо підтримати молодь, адже молодь зараз дуже великий, будемо відвертими, відсоток молоді бачить своє майбутнє, перспективу саме в Україні. Ми хочемо, щоб молодь шукали себе тут, реалізовувалися саме в Україні і допомагали нам відбудовувати нашу державу, будувати нове свідоме українське суспільство. Ми говоримо на різні теми абсолютно з молоддю, і за Проговоримо якісь історичні певні перспективи і те, що ті помилки, які були допущені в минулому, говоримо про майбутнє, затрагуємо теми там і економіки, і соціальної свідомості. І взагалі доносимо той факт, що все починається з харчування. Змінюємо харчування, відмовляємося від шкідливих звичок, займаємося спортом.
Ой, у вас такий, слухайте, у вас такий широкий спектр, і реабілітація, і допомога, і харчування.
А воно все працює в комплексі.
Добре, ви провели цей форум. Богдан, а може там знайти фотографії? Є якраз з їжею, я так розумію, що якусь веганську їжу готували на форумі.
Угу. Так. Ось фото із сьогоднішнього заходу. Що саме в практичному розумінні отримали сьогоднішні учасники? По-перше, вони ознайомилися із веганською їжею. Це альтернативні продукти, які є зараз доступними, які виробляються соціально відповідальним бізнесом в Україні, експортуються за кордон.
Угу.
І це є приклад того, як молоді люди створюють бізнес в Україні за допомогою міжнародних грантів, за допомогою міжнародної підтримки у співпраці з міжнародними донорами і організаціями, які, власне, і допомагають нам вийти на цей ринок.
Угу.
По-друге, молодь отримала чіткі алгоритми дій, починаючи від навчання, яким чином розпочати роботу в громадському секторі, з чого варто почати, далі які вакансії дивитися, як себе знайти. Ми даємо посилання на телеграм-канали, на ті вакансії, які дає зараз Організація Об'єднаних Націй та всі структурні підрозділи, які працюють в орбіті ООН. І таким чином, накопичуючи досвід роботи в громадському секторі, долучаючись до різних соціальних проєктів, молодь може вийти на той рівень, щоб, працюючи в Україні, отримувати гроші в іноземній валюті, піднімати економіку України і накопичувати цей досвід, який в рамках співпраці з міжнародними організаціями вони можуть реалізовувати саме тут, так само займаючись бізнесом, впроваджуючи якісь цікаві, круті грантові соціальні проекти, навчання, так само навчання за кордоном. Наприклад, будучи в Україні, є маса курсів, Гарвард, Оксфорд дають дуже багато безкоштовних курсів для українців, але ця інформація є зараз доступною лише для невеликої кількості людей. І про це ми розповідаємо, це ми людям доносимо, в цьому і полягає наша просвітницька робота.
А далі? От закінчився ваш форум, люди отримали якісь знання, отримали якусь інформацію.
Угу.
Далі ви займаєтеся менторством по конкретному проекту чи по конкретному гранту?
Ми тримаємо з ними зворотний зв'язок. Так. У нас є, дивіться, телеграм-канал. До нього долучаються всі учасники, які побували на наших форумах в різних містах України.
Угу.
Туди ми закидаємо різні інформацію про, наприклад, актуальні вакансії, далі, де є безкоштовні курси англійської, які є грантові проекти, які є курси так само для прокачки певних навичок. І таким чином ми підтримуємо зворотній зв'язок з молоддю. Але ключовий наш меседж – це веганство і пізнання себе, розширення свідомості через зміну харчової поведінки, через культуру рослинного харчування. Тому що з наукової, біологічної точки зору доведено, що саме при тому, коли людина переходить на рослинне харчування, очищує своє тіло і свою голову, скажімо так, від різного як харчового, так і ментального сміття, тоді людина готова приносити в своє життя якісь якісні позитивні зміни.
Угу. Ви веган?
Так.
Угу.
І, власне,
А скільки років ви?
рік.
Рік. Угу.
Трошки менше, скоро буде рік. Але я хочу сказати декілька слів за наших основних партнерів, за людей, які не побоялися приїхати в Україну в такий складний час, які їздять з нами у прифронтові регіони України. Масу проєктів вже з ними реалізовано. Це волонтери міжнародної організації The Supreme Master Ching Hai International Association. Хочу, користуючись нагодою, передати їм дуже великі слова вдячності. Huge thanks for all our volunteering family, all members of the Supreme Master Ching Hai International Association for your support Ukraine, Ukraine. І це люди, які, повторюся, не побоялись приїхати сюди, які з нами постійно по стабілізаційних пунктах, по військових підрозділах, по шпиталях. І от минулоріч ми реалізували з ними також цікавий проект веганський. Оздоровили 150 діток в Карпатах безкоштовно. Це діти військовослужбовців, працівників правоохоронних органів, рятувальників, які загинули під час виконання бойових завдань. І ці діти пройшли 150 людей, абсолютно безкоштовний табір в Карпатах. У нас були такі веганські табори за участю тих же самих.
Цікаво, як діти от сприймають, коли в сім'ї такої культури немає.
Я вам скажу, діти дуже то, чого нам не вистачає, це бути більш гнучкими. Як кажуть іноземці, be flexible.
Угу.
Зараз світ дуже динамічно змінюється, і нам треба бути готовими і відкритими для нових змін. Так же само, як і наша країна. Вона зараз динамічно змінюється, і кожен день ми бачимо нові обставини, там, чи то позитивні, чи негативні, але не всі люди готові їх сприймати. Навіть стресові ситуації, і от, власне, культура веганського харчування, вона допомагає долати стрес. Люди, які переселяються з інших регіонів України, пережили біди, ті самі військовослужбовці, їм набагато легше, будучи, наприклад, вживаючи менше грубої їжі, переживати різні такі стресові ситуації. Плюс, поряд із тим, що вони стають веганами, вони знаходять нових друзів, оточують себе позитивними людьми, людьми, які допомагають, причому з різних країн світу.
Ну, ви не кажіть, я не веган, але я не є негативна людина. Я теж позитивна людина, хоча вживаю м'ясо.
Я не кажу, що люди негативні всі. Є люди і вегани негативні.
Ну, зрозуміло, дивіться, вас ваш напрямок – це веганство. В цьому напрямку люди можуть себе знайти, писати проекти, відкривати бізнес, ви їм цьому допомагаєте, так?
Так.
Сьогодні у вас була така теорія, практичних занять у вас не було, ви просто демонстрували зразки їжі.
Так.
Так, а тут у Львові, такому, знаєте, гастротуристичному центрі, ви намагалися розказати про <laughs> веганство. Цікаво просто, як львівці на це реагували, якщо вони у вас були серед присутніх.
Я скажу так, що у нас була 100% аудиторія зі Львова, і саме тому ми і проводимо семінари в різних містах України, аби попрацювати з таргетованою аудиторією, місцевими мешканцями і студентами. І я скажу, що на початку семінару люди так якось відносилися з осторогою до цього. Але коли ми почали говорити, почали розповідати реальні речі, реальні факти про тих військових, які є веганами, які проходять службу, про те, як воно реально змінює наше життя, харчування, не лише веганство, просто для початку відмова від важкої їжі і взагалі якби про цих людей, про організації, які підтримують, то дуже багато молодих людей зацікавились.
Угу.
І коли ми задали питання після виступу двох спікерів, чи хотіли би хтось з вас спробувати веганську їжу, то більшість людей підняли руки. Хоча спочатку вони там не всі навіть розуміли, що таке вегетаріанство, я вже не кажу за веганство. Я думаю, що такі проекти допомагають молоді. Ми повинні навчатися, знову ж таки, повторюся, ми повинні бути гнучкими, і ніхто не знає, кого ми можемо завтра зустріти, і якась випадкова зустріч, навіть участь в такому семінарі може кардинально поміняти життя людини. Такі фактори теж не потрібно відкидати. Тим більше іноземці безпосередньо приїздять. У молоді є можливість з ними в неформальній обстановці познайомитись, поспілкуватися, обмінятися контактами, обмінятися досвідом. Ці люди допомагають, дуже багато хороших ініціатив. Є, до речі, у вас не одна соціальна їдальня у Львові, яку наша організація підтримує на постійній основі, там, де харчуються переселенці, харчуються військові, харчуються соціально незахищені верстви населення. Є гранти, які ми даємо для тих людей, які опікуються притулками, сиротинцями, тваринними різними також центрами реабілітаційними і так далі. Тому діяльність організації не пов'язана лише з веганством. Ми допомагаємо багатьом проектам. І хто знає, можливо, якась ініціатива або класний соціальний проект для вашого регіону також буде втілений.
Добре, ну я зрозуміла. Значить, форум сьогоднішній веганський – це тільки привід, а насправді, ну якщо я правильно розумію, директор Фонду національного розвитку, вірно?
Так.
Як вас можна знайти, як наші глядачі можуть до вас звернутися за допомогою чи, можливо, прочитати якусь інформацію, чим ви можете бути корисні?
Угу. Ми досить активно працюємо в соціальних мережах.
Як називаються ваші соцмережі?
Мої особисті мережі Олександр Кулаков і в Фейсбуці, і в Інстаграм.
Угу. Угу.
Але окремий напрямок нашої роботи: ми їздимо щомісяця у гарячі напрямки. Ми побували практично вже за цих 2 роки повномасштабки на всіх найгарячіших ділянках фронту.
Угу.
І у нас є YouTube-канал, називається «Філантроп ТВ». І люди можуть подивитися прямі свідчення людей, які пережили окупацію, які були в полоні. Нещодавно от ми брали інтерв'ю з людини, яка пережила полон Азовсталі. І в рамках наших волонтерських проєктів ми допомагаємо людям, ми допомагаємо і продуктовими наборами веганськими, допомагали серед таких великих проєктів було це подолання наслідків підриву Каховської ГЕС.
Угу.
Крайні наша поїздка – це було забезпечення 16 підрозділів ЗСУ зарядними станціями, біопічками, акумуляторами, інструментом. Працюємо із українським бізнесом, долучаємось так само. Є компанія «Гуркіт» бензоелектроінструменту, це мережа всеукраїнська. Вони допомагають нам з інструментами, з бензопилами. Різні компанії долучаємо.
Тобто про вас можна дізнатися на вашій сторінці, а сьогоднішній форум, я просто, напевно, заспокою львів'ян і наших глядачів, що сьогоднішній форум не для того, щоб пропагувати, розказувати про веганство, а не насильно пропагувати, <laughs> напевно, що.
Так, можна в YouTube написати.
Хоча ви проводили в символічному місці Українському католицькому університеті, ну а зараз у всіх вірян Великий піст, так що веганство зараз <laughs> на часі, так.
Зараз на часі. <laughs>
Дякую вам. Це був Олександр Кулаков. Сьогодні відбувся, так, скажіть, як правильно називається, щоб я правильно сказала, форум, який відбувся?
Молодіжний благодійний форум Be Vegan Progress Trust Yourself, що означає в перекладі «будь веганом», розвивайся, тобто прогресуй, і довіряй собі.
Угу. Молодіжний. Угу. Ну, хай так і буде. Олександр Кулаков, гість нашої програми. Дякую вам.
Дуже дякую вам за те, що допомагаєте висвітлювати такі гарні соціальні ініціативи і допомагати нам в Україні.
Дякую, що ви до нас звернулися.